Цей міст через річку Сіверський Донець бойові дії не пережив. Тож з десяток селищ на Харківщині у напрямку від Старого Салтова до Вовчанська опинилися відірваними від цивілізації. Аби потрапити на інший берег, треба або об'їжджати автівкою близько чотирьох годин, і не факт, що по дорозі не застане російський обстріл, або шукати човен. Так тут люди і роблять, навіть у шторм, як зараз.
Війна, треба приспособлюватися до всього. Тут приймаю гуманітарний груз, продуктові набори дуже часто. Ну, багато лодкою не візьму. Слава Богу, що зараз немає хворих і на госпіталізацію срочно нікого не треба. Направляюсь на ту сторону берегу, поблизу села Бугаївка буду. Це п'ятнадцять-дванадцять кілометрів від Вовчанська. Займаюся волонтерством. Люди питають теплі речі, ті, які знаходяться в береговій зоні. Виїжджати категорично деякі відмовляються.
Обмежена місність цієї переправи.
Ні, а то ці машини, це полишалось.
Ці машини — це приїжджають люди, які приїжджають і щось передають, наприклад, на той бік, або навпаки, з того боку передають щось, або переїжджають люди, яких тут зустрічають. Зараз на переправі працює дві моторні лодки, завдяки допомозі волонтерській, зараз вони моторні.
Пенсіонерку перевозили теж, сина не бачила полгода. Одна не бачила почти год, тому що з ногами там проблеми у чоловіка. І перевіз син забрав, і ну, дуже-дуже раді були, там обнімалися. Бачите, шторм який. Люди он, чекають на той стороні, щоб їх забрати.
Коли ще російські військові були тут, вони вам дозволяли переправлятися на човні з одного берега на інший?
Ні, ми, ми не переправлялися. Не розрішні.
Це тільки після звільнення. Який наплив людей у вас?
Дуже багато. З самого утра і до вечора. Бабушки, і дедушки їдуть, і родственники з Харкова продукти везуть. Тобто повністю, що день забитий повністю.
Плата за проїзд є?
Хто що дасть, сигарети, хто, хто що дасть, хто хліб привозить. Лодка, лодка нужна, вот такого плана. Она тяжела, и мы вот, що по волнам вона нормально йде.
Отам на півночі Російська Федерація, Огірцеве, по якому зараз продовжують лупити окупанти. І по цьому мосту впродовж всіх років незалежності України транзитний транспорт вантажний ходив саме на Росію, із Росії. Тобто це був такий собі торгівельний шлях.
Під час окупації вдалося моїй дружині з донькою виїхати до Німеччини. Син на службі. Мій дім біля блокпосту. Дах розбито, вікна повилітали, там таке, заливає водою. Ремонтувати на даний час немає можливості, ні фінансової, ні технічної. Чекаємо на вирішення цього питання. Тому тимчасово проживаю з волонтерами в місті Харкові, жив в школі два місяці. До нас було українським військовим дуже важко добратися і волонтерам. Обстрілювалася зона, до нас було технічно не, не доправити нічого. І ми жили, просто чекали. Люди дзвонили, казали, що чекайте, буде звільнення. То так і держалися надією.